Лучший момент матча. Фанаты будут вспоминать его со слезами на глазах.
Футболісти проти вболівальників у Верес Плейс визначали найвправнішого гравця у FIFA 16 на PlayStation 4. Позмагатися у віртуальних змаганнях прийшло більше десятка вболівальників, як дорослих, так і дітей.
Дізнався на футбольному сайті народного клубу «Верес». Прийшов сюди, щоб отримати задоволення від гри. Я граю на самому тяжкому рівні.
Зіграти, а головне поспілкуватися, вболівальники отримали шанс одразу із чотирма новачками команди. До Верес Плейс завітали захисник Євген Неплях, воротар Єгор Попович та нападники Руслан Степанюк і Михайло Сергійчук. Для останнього Рівне фактично рідне місто, адже свого часу він вже виступав за Верес, зігравши більше 30 поєдинків.
Такі заходи я їх, скажімо так, підтримую, тому що, ну, вболівальникам також цікаво там прийти, там, побавитись, там, не знаю, каву попити, мороженое поїсти. Я думаю, футболісту там не складе якихось, не знаю, там годину-дві там прийти, посидіти, там, не знаю, пограти, поспілкуватись. Я думаю, то все дуже здорово.
Троє інших футболістів у Рівному вперше, усі налаштовані оптимістично.
Досить таке місце спокійне, але гарне. То мені подобається те, що тут багато церкв, ну, як на Заході. То є свої такі місця, де можна релаксувати.
Дивимося цілим колективом з певністю на наступний сезон, і ми плануємо зайняти перше чи друге місце. І хочемо попросити народ Рівного, вболівальників, щоб нас підтримували в будь-яких ситуаціях, тому що так можуть бути і поразки, і перемоги, щоб ми були разом завжди.
В той же час у Верес Плейс пообіцяли влаштовувати неформальні зустрічі футболістів та вболівальників регулярно.
Це одна з акцій, які будуть безумовно регулярними в нашому Верес Плейсі. Це зустріч футболістів з болівальниками, вільне спілкування. От, всі можуть прийти.
Роман Свирида, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».